Привіт, шістдесят восьмий день, мав бути шістдесят восьмий кейсик, але сьогодні я відкрию п'ять кейсів. Смоладер писав коментарі, щоб відкрив друг. Один кейс відкриє друг, і в честь двохсот підписників я в загальному відкрию сьогодні п'ять кейсів, тому всім дякую за підписочки. Так, не забувайте підписуватися, до кінця літа добиваємо п'ятсот підписників, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Перший кейс відкриє друг і племінник моєї дівчини. Ну що ж, я вибрав йому кейсик, він попросив, і тепер він відкриває його. Подивимось, що йому випаде. Давай, Арсен, я в тебе вірю. Рожеве, два рожевих пролітає, фіолочки пролітають і ес ес ге StatTrak. Хочу вже вибити щось. двісті підписників, п'ять кейсів закупив, щоб цю подію хоч якось відмітити на нашому каналі. StatTrak синька, дві StatTrak синьки підряд. Гейб, та ти мене балуєш сьогодні. Тактика два три. Давай, Гейб, видай, будь ласка, хоча б щось уже видай сьогодні. Гейбик. Фіолочка залітає нам перша. Це знущання. Гейб, видай щось. Прокрути такі, ну, максимально ніякі. Ще одна фіолка. Відкриваємо і подивимось, що нам докотиться. Що ж докотиться на цьому останньому п'ятому кейсі? Синька. Гейб не захотів видати навіть сьогодні мені щось достойне, дві фіолочки лише. Завтра повертаємось в звичайний режим, один кейсик буде відкрито. Всім дякую за перегляд.